У Миргороді завершився перший етап обласного конкурсу дитячої казки. Його проводять з метою виявлення та підтримки талановитих дітей та учнівської молоді, сприяння розвитку української мови через призму художньої казки, становленню національної свідомості та здатності до творчої самореалізації обдарованих дітей.
Цього року тема конкурсу «Історії про неймовірне». В цьому конкурсі беруть участь діти всіх вікових категорій, оцінюються за трьома віковими категоріями: молодша, середня і старша.
Цього року у конкурсі взяли участь 11 робіт. Усі роботи закодовані, і журі оцінює твори, не знаючи, чия це казка. Імена учасників стають відомі уже після підрахування усіх балів. Журі складається з 5 осіб з різних сфер діяльності.
Сюди входять і журналістка, і голова спільноти вчителів української мови та літератури, працівники бібліотеки, учасниця літературних конкурсів.
Кожен член журі уважно аналізує подані казки та виставляє оцінки за 5 критеріями: яскравість художніх образів, дотримання жанрових вимог, повнота та оригінальність розкриття теми, грамотність і стилістика, а також відповідність до вимог оформлення. Максимальна оцінка – 20 балів. Сама пані Любов зізнається, що оцінювати було важко.
Ви знаєте, складно, тому що казки цікаві і дійсно важко виокремити, хто краще, хто гірше. Але є ознаки літературної казки, є певні вимоги.
За результатами оцінок журі було визначено кращі роботи у кожній віковій групі. Серед найменших учасників кращою стала робота Кареліна Максима. У середній віковій групі перше місце посіла Кузьміна Поліна. Їхні роботи проходять у другий етап конкурсу.